Одна із наймасивніших ракетно-дронових атак Російської Федерації на Україну. Є загиблі і поранені, на жаль, є руйнування в дуже багатьох містах, подекуди немає світла, подекуди немає газу, подекуди е, зупинено рух залізничного транспорту. В Києві не працює е, одна із гілок метро. Про все говоримо в сьогоднішньому випуску. Крім того, про те, що в Росії так само лунали вибухи, але на відміну від того, як Росія атакує Україну, Україна атакує в Росії військові об'єкти. Там, за попередньою інформацією, уражено аеродром Енгельс, звідки, власне, росіяни і здійснюють атаки України крилатими ракетами. Також маємо дві свіжі заяви стосовно спецоперації «Павутина», які пролунали в Сполучених Штатах. Одна позитивна від Келлога, негативна від Трампа. Західні ЗМІ подейкують про те, що ця спецоперація змусила Трампа замислитися над тим, чи не припинити допомагати Україні в військовому плані. Зрештою, можливо, це пов'язано з тим, що у Трампа зараз не надто райдушна обстановка в Білому домі. Він публічно розсварився з Ілоном Маском. Там ціла епопея зі звинувачень Маска. Маск звинувачує Трампа, Трамп звинувачує Маска. Про все так само детально розповім, в тому числі і про те, як Дональд Трамп переймається через те, що в Україні зруйновані якісь башточки. Це його пряма мова. <laughs> Аби зрозуміти, про що йдеться, будь ласка, приходьте за посиланням, приєднуйтесь до нашого ефіру, давайте переживати цей час разом.